Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу Ford Focus, автомобіль у нас дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, сто вісімдесят тисяч кілометрів пробігу, чорний красивий колір, красиві у нас оснащені диски сімнадцятого радіусу, дуже гарно виглядають. Комплектація у нас ес е, є камера заднього огляду, вже встановлена Android мультимедіа. Покажу вам трішки детальніше по салону. Так, експлуатувався тільки у чохлах, під чохлами дуже адекватний стан. Рычаг перемикання передач не затертий, в дуже класному стані. Кондиціонер працюючий, холодить як треба. Така у нас мультимедіа, великий екран, камера. По двигуну ніяких питань немає, помилок так само. Повний у нас мультируль, стан руля також без зауважень, дверна карта. Так, покажу вам задній ряд. Позаду у нас багато місця, комфортний просторий салон. Отличний повсякденний автомобіль на кожен день, саме те, що потрібно, як, е, для їзди за містом, так і по місту. Також передвигатись буде саме удовольствие. Е, зустрічаємо вас в місті Одеса, Грушевського, п'ятнадцять А. Приїжджайте на огляд, на тест-драйв, можна купити, обміняти, взяти у кредит. Телефонуйте та домовляйтесь. Чекаємо на вас.